Ну що, готові діти до челенджу. По дорозі збирати! На старт! Увага! Руш! Руш! І поступово будемо для вас зумувати. Тобто, ну, далеко, ви бачите, знімаю за 200 метрів від дітей. В чому цікавість, що ще треба збирати з піска фішки свого кольору. Тобто бігти по певній траєкторії і бути спритним і уважним. А ну, дивимось. Хто швидше збере фішки? Тут їх часто накладено. Поки що Заріна більш спритна. Ще, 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 ще. Є! Добігай теж. Добігай. Торкайся. Є. Молодці, супер. Давай 5. Давай 5.
Все.